На Рішельєвка, Дерибасівська, 12.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Друзі, збираємося всі в колону.
Давайте хтось вперед піде.
Я так розумію, він дуже Коротенький, тому діти
Давайте цю частину вперед. Якщо ми його впустимо, вони його не втримають.
Ще не
вмерла України ні слава, ні воля за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Це правда, то правда.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, а що ти нам та й принесла? Старим бабам по кійочку, а дівчатам по віночку. Дощечка, дощечка, ходить по ній Насточка, Насточка, на все поле леліє, Звідки милий приїде, приїде, звідки милий приїде, приїде, щось на сточки привезе, привезе. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Показник нашої єдності, показник того, що ми всі разом, ми всі в вишиванках, сьогодні день вишиванки, ми всі його святкуємо. І нам було дуже важливо показати, що нас таких багато. І я думаю, що окрім цього ви бачили також багато людей, які гуляли по вулицях і теж були всі у вишиванках. На нашому наступному заході ми будемо робити виступ в рамках фестивалю «Одеса 610». Ми будемо співати унікальні чумацькі пісні про Одесу, які не збереглись в записі взагалі. Тобто ми намагаємось і відроджувати щось, і зберігати те, що вже є.
Одеса святкує День вишиванки. Безперечно, Одеса – це Україна. Ми, я думаю, досить яскраво відмітимося нашим святкуванням. Ми не очікували, що буде стільки людей, але протягом всього дня ми бачили дуже багато людей у вишиванках. І дуже приємно, що люди зібралися. Це не було анонсовано якось супер заздалегідь, ми анонсували за кілька днів, але супер приємно, що люди поважають, відчувають.
Що таке вишиванка? Це душа, це український код, це те, що потрібно берегти, і наш національний одяг, він надає по-справжньому нам сили. Я організатор мегамаршу в вишиванках, я страшенно сумую за мегамаршем у вишиванках. Дуже добре, що сьогодні була така імпровізована невелика хода. Оцей прапор, який сьогодні був, це ж йому вже 2012 року, да, вже більше 10 років цьому прапору. І як прекрасно, що дякую всім нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні спокійно змогли пройтися і зробити таку, знаєте, як міні-версію мегамаршу у вишиванках, який обов'язково відбудеться після перемоги. Я обов'язково всіх ще запрошу, і тоді ми вийдемо великим морем на Дерибасівську і пройдемося прекрасно в центр. Звісно, це буде не прям свято-свято, але все рівно це буде точно велика подія для всієї Одеси і України. Тому слава Україні!
Я вчора із вечора із другою говорив, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще Літами молода, руса коса до пояса, косі стрічка голуба, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Ура! Супер!
Вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, та що ти нам та принесла, старим бабам покияві, вчора, із вечора, із вечора. До неї,
А куди ви на саме перед? А ми туди?